Тетяна Фреїшин – старша операційна сестра травматологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні. Вона ж лауреатка ордену Святого Пантелеймона. Це одна з визначних нагород у медичній сфері. Її вручають за високий професіоналізм, повагу до пацієнтів та відповідальне ставлення до роботи.
Коли називали ім'я, я якось ще так от виходила, і я не зрозуміла. Орден похвала, орден похвала, але це все рівно, ну, це досить велике визнання. І коли вже от наділи, власне, орден, це, ну, дуже зворушливо, так емоційно стримувала сльози, але це, ну, досить так почесно.
Тетяна понад 20 років працює в медицині, щодня демонструючи фаховість і турботу про пацієнтів. За цю відданість вона удостоїлася номінації «Серце медицини». Це найвища громадська відзнака у сфері охорони здоров'я.
Це велика честь стати орденоносцем такої найвищої громадської ознаки. Це неабияка довіра, це неабияка відповідальність, власне, і надалі розвиватися в професійному плані, в громадській діяльності, не зупинятися, власне, і далі служити, і робити добрі справи.
Орден Святого Пантелеймона цьогоріч уперше вручали в номінації «Серце медицини». Разом із Тетяною Фреїшин лауреатами стали також медикині з Херсонщини та Житомира. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.